Вітаю! Я професор Біляєв Андрій Вікторович. Сьогодні, коли ви сідаєте за кермо сучасного автомобіля, ви констатуєте, що традиційна панель управління автомобілем змінилася, і замість неї в багатьох сучасних автомоторах планшет, на який не виводиться вся необхідна інформація щодо стану автомобіля та його переміщень. Управління сучасним апаратом для штучної вентиляції легень також змінилося. Перед вами консоль у вигляді планшету, де наводиться вся допоміжна інформація, і вам пропонується виїхати з вашим пацієнтом у дорогу. Проте є суттєві відмінності від подібного планшету в сучасному автомобілі. В авто практично вся інформація, яка надається водію, знімається безпосередньо з джерела інформації. Наприклад, тиск в колесах – то тиск безпосередньо в колесах. В респіраторах таке поки неможливо. Респіратор реєструє зміни певних параметрів у дихальному контурі, і вам необхідно налаштувати вентиляцію легень вашого пацієнта, тобто забезпечити певні процеси, вибачте, всередині людини, спираючись на інформацію, яку респіратор реєструє не в колесах вашого авто, тобто безпосередньо в легенях, а в дихальному контурі, що з'єднує пацієнта з респіратором. Якщо ви пересаджуєтесь за кермо сучасного автомобіля, вам інтуїтивно зрозуміло, як керувати вашим автомобілем на підставі інформації, безпосередньо отриманої від її джерела. Так і сучасним респіратором неможливо. І для налаштування сучасного респіратора вам необхідно отримати нові навички. Левова частка інформації, що надає респіратор оператору, то є графіка. Графіка змін в дихальному контурі певних фізичних параметрів. І спираючись на це, ви отримуєте інформацію про дихальні шляхи і легені загалом вашого пацієнта. І спираючись на це, ви отримуєте можливість індивідуалізувати, тобто підібрати під конкретного пацієнта параметри ШВЛ. Тобто респіратор під пацієнта, а не навпаки, налаштування пацієнта під респіратор поглибленням аналгоседації. Вміючи керувати таким, в лапках, планшетом, яким забезпечений сьогодні респіратор, ви отримуєте можливість ранньої діагностики багатьох процесів в організмі пацієнта, оптимізації ШВЛ, уникнення або мінімізації ускладнень, забезпечення комфорту для вашого пацієнта, скорішого переведення пацієнта на самостійне дихання. Крім цього, відбулися серйозні зміни у післядипломній освіті лікаря в Україні. Безумовно, в мене є своє відношення до всього, що відбувається, проте маємо те, що маємо. І сьогодні лікарю протягом року необхідно набрати певну кількість балів, що відбивають його подальше удосконалення. І сьогодні є можливість обирати необхідні, власне, вам курси за вмістом. А серед великої кількості того, що з'явилося, з урахуванням професійної цілісності супервайзера. Вибачте за мою езопову мову.
Отже, цикл графічний моніторинг штучної вентиляції легень багатьох з вас буде в нагоді. Ми підготували і готуємо інші учбові цикли із ШВЛ, і з інших напрямків інтенсивної терапії, невідкладної допомоги. Як і раніше ми були раді вас бачити на нашій кафедрі, так і зараз я і мої колеги будемо раді вас бачити на наших учбових циклах. Мирного неба!